Вітаю, хлопці! Сьогодні 18 травня 2015 року. Представтесь, будь ласка, звідкиля будете?
Старший лейтенант Гудзь. <laughs> Відкіля буду, 16-й мотопіхотний батальйон.
А ви, шановний?
Місто Охтирка, старшина першої статті.
Зрозуміло,
Ну, я місто Кременчук вообще-то. Ну,
полтавчани, полтавці з Полтавського краю, з Полтавщини, так?
да.
Разом служите.
Дякуємо Кременчугу, що нас не забуває, допомагає нам. І я думаю, що буде підтримувати нас, допомагати.
За підтримку.
А ми будемо теж працювати на Україну.
Сьогодні отримали прапори.
Да, ось вони. Будуть на наших машинах стоять і будуть прославляти нашу Україну.
Це, мабуть, прапори не гірше має моральну підтримку, ніж малюнки дітей, так?
Да.
Головне пам'ятати, для чого ми воюємо.
Прапор їде, люди бачать, привітання. Отаке. Дітвора взагалі, звісно. Вибігають, махають.
Хлопці, як швидко переможемо? За вашими відчуттями.
За нашими відчуттями треба закінчувати вже давно. За нашими відчуттями. Хватить.
Від кого це залежить?
Від правительства.
Зрозуміло.
Треба працювати, працювати, і все, і буде все нормально.
Хлопці, дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!